Вітаю в ефірі. Інформаційні деталі понеділка. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. У Мукачеві вже їздять по 4 гривні. Місцевий міськвиконком затвердив подорожчання проїзду у громадському транспорті. Польові роботи подорожчали. Наші журналісти відправились у село і знають, чого коштує людям посадити картоплю у 2015-му. Мобільний зв'язок за паспортом. Урядовці прийняли рішення, що кожна сім-карта в Україні обслуговуватиметься лише за наявності персональних даних про абонента. Нове провалля у Солотвині збільшується. Місцеві кажуть, за 3 дні яма стала значно глибшою та ширшою і продовжує рости. Над вирвою постійно чути гуркіт каміння. За повідомленням рятувальників, 16 квітня розміри провалля становили 60 на 50 метрів, а вже наступного дня збільшилися майже вдвічі. Виникла загроза руйнування трьох опор лінії електропередач. Відстань від провалля до опор близько 25 метрів. Для запобігання пошкодження лінії опори вже переносять на безпечну відстань.
Ще в 2011 році було признана ситуація надзвичайного рівня на Солотвинському солеруднику. І Солотвинський солерудник розробив програму. До сих пір цей проект чекає на державне фінансування. Об'єм цього проекту приблизно перевищає 300 мільйонів гривень.
Проїзд у маршрутках Мукачева тепер коштуватиме 4 гривні. Відповідне рішення про тарифи на перевезення пасажирів міськими автобусними маршрутами оприлюднили на сайті Мукачівської міської ради наприкінці минулого тижня. Таке здорожчання місцева влада мотивує численними зверненнями перевізників. Мовляв, через підвищення цін на пальне та запчастини виходити на маршрути стало нерентабельно. Рішення є остаточним, воно вже затверджене Мукачівським міськвиконкомом і вступило в дію.
Собівартість перевезення залежить у великому розмірі від вартості на пальне. Або закриваємося, або возимо по цій ціні. Вона менша, ніж економічні розрахунки роблять, але з врахуванням зубожіння населення будемо такою ціною їздити.
А в Ужгороді потрібно більше маршруток. За результатами моніторингу громадського транспорту місцеві автобуси не витримують пасажиропотоку. Кількість пасажирів значно перевищує місткість транспортних засобів. Це обіцяють врахувати при проведенні майбутнього конкурсу на перевезення в обласному центрі восени 2015-го. Стосовно вартості проїзду, нагадаємо, мер уже повідомив, вона точно зросте. Щоправда, наскільки та коли, поки у міській раді не кажуть. А остаточне рішення про нову ціну прийматиме міськвиконком.
Мінімум 1000 гривень на польові роботи у селі. У 2015-му поорати, подискувати, здобрити та засадити може бути невигідно для селян. Аванс майбутнього врожаю для власників землі подорожчав втричі. Поорати та подискувати – 20, а у деяких селах навіть 25 гривень за сотку. 100 кілограмів картоплі для садіння – 300 гривень, а всього на 15 соток землі треба вдвічі більше. Велика частина сільських земель у Закарпатті все ще залишаються незайманими. З настанням весни на полях загуркотіли трактори, закипіла робота, а наша Олександра Туранова теж долучилася до праці над майбутнім врожаєм.
Засадити город цьогоріч задоволення не з дешевих. Рахуємо вартість робіт для стандартних 10 соток. Поорати та подискувати щонайменше по 20 гривень за сотку. Виходить 400 гривень лише за підготовку ґрунту. На здобрення землі потрібен мішок селітри – це 750 гривень, або пів вантажівки гною за 500. Та цьогоріч не тільки з цим проблема, а й з самою картоплею.
Цього року вся картопля була з наростками, не можна було її садити. Не знаємо від чого, чи виявилася картопля. Ну, дуже багато людей говорить, що вся картопля тепер така. Видно, або атмосферне повітря щось, або щось падало таке радіаційне, що ми картоплю всю купили. Нас вийшло, от щоб посадити картоплю, от тепер 1000 гривень.
100 кілограмів саджанців картоплі обійдеться більше 300 гривень. Якщо саджати вручну, то на 10 соток землі цього буде достатньо. Та якщо з технікою, потрібно вдвічі більше картоплі та додаткові кошти за роботу трактора. У кожному селі ціна такої послуги різна – від 15 до 27 гривень за сотку землі. У Баранинцях – 20. І трактористи переконані, ціна цілком виправдана.
Наїжджу цілий день, а зароблю 200 гривень. Тому що солярка з'їдає, масло з'їдає, транспорт теж гробиться.
За нашими розрахунками виходить, засадити 10 соток землі картоплею вартує 1500 гривень. Далі її потрібно буде підгортати, полоти і берегти від шкідників до самої осені.
Якщо все порахувати, посадити, то людина каже, я не буду садити, ліпше я піду та куплю. Чоловік у селові та своє домашнє, то є домашнє. Якась своя картошка, там, помідора, огірці якісь, морковка, петрушка, то як не як чоловік не хоче, щоб земля пустувала, бо як не як земля якийсь врожай дає.
Цьогоріч селянам доводиться саджати в землю щонайменше 1000 гривень. І залишається лише сподіватись, що вони проростуть. Та багатьом навіть немає що садити, тому більшість ділянок залишається ось в такому стані. Анна Матіко на городі звикла працювати з дитинства. Пригадує, як колись ще з бабусею засаджували це поле. Та у 2015-му вперше за кілька десятків років воно буде пусте. Навіть з тим, що з осені землю встигли зорати, на все інше жінці забракло коштів.
25 сотиків я маю поораних, але я їх садити не буду, бо в мене не є можливості їх посадити. З 1000 гривень пенсії, а тепер <laughs> мені не вийде і ту посадити, і ще там то поле. То поле буде пустой у цьому році.
Микола Славич кілька років тому придбав собі невеликий трактор. Зізнається, за свої послуги бере з кожного по-різному. Коли бачить, що людина дійсно не має чим платити, то виконує роботу за собівартість пального.
Ну так виходить десь 120-150 гривень. Ну за які сотини, тому що то якщо определяти так, то ну, так дивиться чоловік, як, щоб, як кажуть, вовк ситий і коза ціла. <laughs> Хто трошки більше заможний, то йому легше, а хто то тяжко виходить. Полишали землю, що бур'янами заросло.
З минулим роком людям навіть порівнювати не хочеться. Солярка була по 10, картоплю майже не купували, садили свою, насіння та гній були в рази дешевше. Але звиклі до роботи на землі закарпатські селяни від власної городини не відмовляються, хоч би як важко не було. Щоправда, цьогоріч зізнаються, садять менше.
Як кажуть, якщо буде погода, як Бог дасть хвилю, все буде, то значить буде і урожай. Якщо все в Бога, будемо надіятися, що якщо працює людина, то щось буде мати.
Управління соцзахисту Ужгорода готується до навали. По місту розіслали 40 тисяч декларацій і бланків для отримання субсидій. На п'ятницю, 17 квітня, в управління надійшло вже більше 130 ужгородцями заповнених бланків, щодо яких проводиться визначення, кому саме з цих людей субсидії нададуть. Тому начальник міського управління праці та соціального захисту населення Андріана Сушко попросила допомогти кадрами, скерувати бодай 4 людини, які б могли виконувати допоміжну роботу. Швидше за все, резерв для тимчасової допомоги скерують з інших відділів і служб міста або ж за рахунок громадських робіт від центру зайнятості. Мобільний зв'язок буде за паспортами. Адміністрація спеціального зв'язку та захисту інформації опублікувала на своєму сайті проект постанови Кабміну про внесення змін до правил надання та отримання телекомунікаційних послуг, повідомляють ЗМІ. Зміни передбачають надання послуг мобільного зв'язку тільки при укладенні договору з оператором або реєстрації даних про споживача у оператора. Тобто сім-карти мобільних операторів будуть обслуговуватися тільки після пред'явлення паспортних даних про абонента. Постанова набирає чинності через 6 місяців з дня її прийняття. За цей час оператори, провайдери і споживачі телекомпослуг повинні привести свої правовідносини у відповідність до змін. Чи готові закарпатці до таких змін і як ставляться до цієї ініціативи? Дивіться в нашій рубриці «Громадська думка».
Позитивно дивлюся, тому що я вважаю, зараз дуже багато телефонних шахраїв, і це би допомогло зменшити їх кількість.
Вот это плохо. Более демократично должно быть. Кто хочет, тот и взял.
Як на мене, це залежить, хто буде обробляти і збирати. Якщо держава, і це буде вони будуть захищені, то, мабуть, для безпеки окей. Але якщо якісь приватні фірми чи комерційні, і невідомо, як вони будуть що з цим робити, це, можливо, не дуже добре.
Я купував сім-карти в Росії, це дуже важко. Там теж вже давно за паспортами.
Здається, нормально, щоб там якась ідентифікація проходила, щоб якось запобігти тероризму. А з іншої сторони, якось не хотілося б, щоб всі посторонні мали можливість моїх паспортних даних. Я думаю, що це буде можливо якось побачити і почути, і отримати.
Враховуючи те, що ми йдемо в Європу, цінності, демократія, права людини, це трошечки буде обмежити. Особисто мені не важко зареєструвати свій паспорт під сім-карту. Я злочинів не роблю, нічого такого.
Думаю, що в Росії за кордоном це вже не перший рік, це дуже ефективно. Але наскільки вони підійдуть в нас в Україні до цього питання, це буде дуже важливо.
Нічого доброго немає, чого доброго? З паспортом вже куди? На автобус будемо ходити всюди.
Нікуди не йдіть, далі короткий огляд інших актуальних новин. НБУ перевірятиме комерційні банки на законність валютних операцій аж раз на 3 роки. Національний банк України скоротив кількість перевірок щодо виконання валютного законодавства, розширивши часовий інтервал між перевірками з 12 до 36 місяців. До того ж, держрегулятор перерозподілив функціональні обов'язки своїх підрозділів. Нагадаємо, з кінця 2014-го регулятор проводить внутрішню реорганізацію, в рамках якої вже створив 11 нових підрозділів та призначив їхніх керівників. Шість крадених мотоциклів українці намагалися перевезти через угорський кордон. 19 квітня на КПП «Захончоп» угорські митники затримали мікроавтобус з українськими номерними знаками, в якому серед різних пакунків знайшли сім розібраних на запчастини мотоциклів. За допомогою Шенгенської інформаційної системи було виявлено, що шість мотоциклів знаходяться у розшуку. Вони фігурують як викрадені в Італії. Походження ще одного нині з'ясовують. Двох громадян України затримали та передали поліції угорського міста Захонь. Транспортні засоби вилучили. Проводяться слідчі дії. Акт вандалізму. Невідомі зафарбували угорські таблички в Ужгородському районі. 20 квітня вранці у двох селах Ужгородського району, де переважно проживають представники угорськомовної меншини, були зафарбовані надписи перед в'їздом до цих населених пунктів. Невідомі зафарбували надписи чорною фарбою. Угорські сайти, які розповсюдили цю інформацію, вважають, що це провокація проти угорців Закарпаття.
Адже зафарбованими є лише угорські варіанти назв сіл Мала Добронь та Єсень. Як повідомляє Ужгородський райвідділ міліції, пошкоджені і два написані угорською мовою дорожні знаки, які позначають назву цього населеного пункту. Правоохоронці розпочали перевірку за даним фактом. Смітник на березі річки. У мережу виклали відео, де знято стихійне сміттєзвалище на околиці Сваляви. За словами власників гаражів, які розташовані поруч, такий безлад у цьому районі майже рік. Зробили його самі люди сюди на берег Латориці звозять побутові та будівельні відходи, стару техніку мешканці кількох районів міста. Періодично на цьому місці прибирають, але смітник виростає знову вже за кілька днів. Дієвого способу, як відучити людей від звички викидати відходи у несанкціонованому місці, ще й на березі ріки, поки не вигадали ані місцева влада, ані активісти. З травня Ужгород прибиратимуть інші підприємства. Департамент міського господарства Ужгородської міської ради провів торги з утримання об'єктів міського благоустрою. Усі умови договору будуть опрацьовані. До 30 квітня підприємства підпишуть угоди з міськрадою. Акцентовано тендерні пропозиції п'яти підприємств. Тепер відповідальні за територію суб'єкти будуть не лише прибирати їх, але й косити. Проте, за ким закріплена яка територія, міська влада поки не повідомляє. Цього року на Закарпатті буде 45 пунктів проведення ЗНО. Таку цифру повідомили в Департаменті освіти та науки Закарпатської обласної адміністрації. Минулого року в області пунктів проведення незалежного тестування було 18. Цього року їх кількість збільшили у 2,5 рази. Аби забезпечити якісну роботу, починаючи від Великого Березного, закінчуючи Ясіня і Раховом, які до цього не проводили цю процедуру. Нагадаємо, участь у ЗНО 2015 візьме 10 тисяч 626 закарпатських випускників. Укрзалізниця призначила додаткові рейси потяга Харків-Ужгород на травневі свята. Потяг номер 225-226 Харків-Ужгород відправлятиметься з Харкова 29-30 квітня та 2 і 9 травня, з Ужгорода 1, 2, 4 та 11 травня. Поїзд буде проходити через станції Полтава, Миргород, Київ, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів. У понеділок, 20 квітня, у Тисі поблизу Чопа підніметься вода. Фактично за останню добу, за даними гідрометеоцентру, рівень води у цьому районі підвищився на 128 сантиметрів. Натомість у всіх інших місцях рівень води знизився. Нині, за прогнозом синоптиків, на річках області будуть відбуватися незначні зниження рівнів води, а на річці Тиса у місті Чоп продовжиться добігання паводкової хвилі з підвищенням рівня води на 40-60 сантиметрів. Тож Закарпатський гідрометеоцентр поширив штормове попередження. Залишайтесь з нами, попереду ще багато цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Травневі на носі ми дослідили, куди збираються закарпатці на традиційний весняний вікенд. Американські традиції в Ужгороді. У рамках Сакура-фесту в обласному центрі провели масштабний ярд-сейл.
М'язисті чоловіки та дівчата у бікіні закарпатці спостерігали за видовищними змаганнями з бодібілдингу. Криза кризою, а відпочинок за розкладом. На травневі свята закарпатці уже традиційно будують плани. Та якщо минулоріч коштів ще вистачало, аби вирватися за кордон, то зараз це по кишені далеко не всім. Як і де відпочиватимуть закарпатці на травневі свята, знає Ірина Крупко. На травневі за кордон. Про це більшість закарпатців може тільки мріяти. У турфірмах констатують, потік їхніх клієнтів цьогоріч зменшився у рази, при тому, що ціни на путівки не зростали. Та українцям вони не по кишені через курс валюти.
Перевести на гривню – це, звичайно, ну, дорожче. Тому в цьому році, звісно, менше придбано. На сьогоднішній день у нас є тур на Словаччину, на перше число є група. І ще на сьогоднішній день питають люди на травневі, це Париж.
А якщо і їдуть за кордон, то часто якомога економніше. Закарпатські туристи обирають не комфортні тури літаком, а групові на автобусі.
Найпопулярніші тури на травневі свята – це автобусні тури по Європі. Венгрія, Словакія, Франція. Взагалі-то багато хто замовляє по Закарпаттю тури. Це долина нарцизів, там різні купальні.
З іншого боку, дорожнеча Європи розширює туристичні маршрути Закарпаття. Ужгород – один із обов'язкових пунктів подорожі Ольги Луч'янок з Мінська. Японія не по кишені, тож приїхали сюди побачити сакури у всій красі.
Прекрасно, у вас прекрасная сакура. И вообще очень хорошо, очень вкусный кофе, очень вкусный. И не знаю, мы сейчас, наверное, на денек поедем на термальные воды, потом вернемся сюда, еще раз прогуляемся и домой. Приехали сюда посмотреть на сакуру, на магнолию. Подруга фотограф, она сейчас делает, пополняет свое портфолио <laughs> где-то там в сакурах.
Зростання туристичної привабливості Ужгорода констатують і експерти. Кажуть, до Закарпаття їдуть і не тільки з інших держав, а й з сусідніх областей.
Зараз, як, напевно, ні в один сезон з минулих, буде туристів багато, тому що, на відміну від попередніх весняних сезонів, минулорічних, зараз дуже багато туристів запитуються за процвітіння сакур. Якщо минулого року це популярне було Угорщина, Словаччина, Італія і навіть Париж, то зараз це, звичайно, Ужгород.
Шашлики, природа, прогулянки. Саме так описують свій майбутній травневий відпочинок ужгородці. Для багатьох закарпатців травневі свята – трудові будні, тож у вихідні збираються поратися по господарству, а вже після – прогулянки.
Будемо відпочивати, шашлики жарити і свіжу зелень їсти з дачі домашню.
Та какая разница в Закарпатье, что мало мест возле Ужгорода.
Ні, не збираюсь нікуди їхати, тому що нема за що.
Так у місто, так, але не дуже удачно зробили тепер Сакура Фест.
Треба би було на травневі краще, бо вже би розцвіли сакури.
Витратитися на путівки в доларовому еквіваленті готові далеко не всі. Більшість краян планують вкластися в кількасот гривень, а то й зовсім не витрачатися. Більше про тенденції, які фіксують закарпатські турагенції, поговоримо із Тетяною Мислеєвою. Вітаю вас.
Доброго дня.
Туроператори зараз констатують, що обсяг продажу путівок за кордон зменшується на 30-60%. Що фіксуєте ви?
Ну, дійсно, з першою хвилею зросту валюти ми дійсно наблюдали, да, таку картину. Як зростав долар, так зростало прямо пропорційно, знижався попит на туристичний продукт. Менше того, навіть вартість середнього чеку була набагато менша. Тому дійсно таке, на жаль, відчувається і наблюдається.
А наскільки, можливо, в відсотках? Як було минулого року, як тепер?
Ну, я думаю, десь теж в середньому так, 30-40, навіть інколи 50, так. Тому тим більше зараз, коли ввели так певні заборони на виїзд деяких осіб, так, тому, ну, дійсно відчувається, це є.
Які цінові категорії та напрямки зараз найбільш популярні серед закарпатців?
Ну, найбільш популярними є, а вже ж, бюджетні варіанти, тому що <laughs> ми змушені підстраюватися під те, що у нас зараз є. Тому найбюджетнішим, в принципі, морським типом відпочинку є Болгарія. В минулого року я навіть бачила такий тур, який складав 70 євро на одну особу на 9 ночей, що є, мені здається, навіть дешевше, ніж жити тут. Ось, і Єгипет. Він доступний, він all-inclusive, і він якісний.
Все більшої популярності набуває зараз автотуризм, коли через турфірму бронюють житло на 2-3 дні і отримують візу. Це так?
2-3 дні, так, цього мало, треба 4 ночі, так, щоб дійсно була гарантія цього, та таке є. І досить успішно, але гарантій ніяких не несемо, тому що дійсно наблюдається така картина, що навіть тенденцію не можемо зрозуміти. Іноді люди приходять з чистими паспортами, їм дають п'ятирічні візи, іноді з хорошою візовою історією дають лише однократні і все. Ну, автотуризмом найчастіше користуються туристи, які хочуть відвідати Чорногорію або Хорватію, іноді Грецію. Ось, це такі найпопулярніші напрямки, тому що дійсно, здається, буде доцільніше їхати туди автомобілем, ніж летіти. Це якраз зараз був турист, який минулого року від нас їздив, він казав, що його дорога обійшлася в Грецію, так, на Халкідіки 150 євро в обі сторони, да. Тобто це, в принципі, це досить хороша ціна.
А чи йдуть на поступки ваші закордонні колеги? Вони знають, яка в нас ситуація із курсом валют і, може, зроблять спеціальні знижки?
Не знаю, хто йде на поступки, чи це закордонні, чи це наші туроператори українські, але дійсно ціни зменшуються в євро, в доларах, тобто, ну, конвертуючи на українську валюту, вони теж менше. Відсотків до 5, я думаю, тобто не більше, до 5%.
Як порадити планувати свій відпочинок, аби він вийшов економний, і скільки взагалі зараз треба на мінімальну морську відпустку?
Минулого року я б ще сказала, що раннє бронювання економить. Зараз я цього сказати не можу, тому що важко планувати курс валют, так, на ринку. Раннє бронювання тягне за собою таку ситуацію, тобто ми сьогодні сплачуємо, да, там приблизно там 30% від загальної вартості туру, потім йде ще один платіж і ще один платіж, але платимо ми кожен платіж на день, тобто по курсу на той день, коли ми будемо його цей. Той же Єгипет, наприклад, та, з цих же класних відпочинків за досить хороші ціни, це приблизно, ну, 5 зірок all inclusive, $500 на особу. Це з літаком, страховкою 777 включно. Болгарія, допустим, да, та ж автобусний тур, який прямо з Ужгорода виїжджає, ну, 200 євро на двоїх можна, в принципі, вкластися, якщо там не шикувати. <laughs> Да.
Угу. Я вам дякую за розмову. До побачення.
Дякую вам, до побачення.
Насичені вихідні в Ужгороді у рамках традиційного «Сакура-фест» пройшов благодійний ярмарок «Ярд Сейл». Так звані домашні розпродажі вже стали частиною культурного життя Ужгорода. Цього разу у парку біля площі Дружби народів продавали тістечка, гаряче вино, вироби із скла, дерева. Були і прикраси, вироблені власними руками, а ще чимало старих іграшок та книг, одяг хендмейд. Частину виручених коштів передадуть на лікування пораненого в зоні АТО закарпатського військового.
Прикраси із скла та металу, дзеркала, вироби із дерева, книги та іграшки. На ярдселі в Ужгороді можна було знайти все. Особливою популярністю користувалися домашнє вино та тістечка, а ще вироби хендмейд. Ужгородка Ольга спеціально для ярдсейла вишила подушки.
Подушки робимо разом з бабусею вже доволі так давно. В принципі, ми працюємо з нею разом, я малюю, вона їх там шиє, робить оці аплікації.
На ярдсейл торгували з різною метою. Хтось заробити, хтось похвалитися, а хтось збирав гроші на благодійність. Наші колеги з обласного телебачення напекли тістечок та зібрали цілу бібліотеку. І все заради пораненого військового.
Все, що, як то кажуть, було вдома і могли зробити своїми руками, долучилися і друзі, які виготовляють якийсь хендмейд, дівчата пекли тістечка, гаряче вино, гарячий чай. Ну і, власне, збираємо кошти на благочинність, на допомогу нашому мукачівському прикордоннику Рустаму, який зараз очікує на надскладну операцію.
А ці дівчата продавали іграшки та брелоки заради порятунку братів наших менших.
Збираємо на ветдопомогу, а також на стерилізацію безпритульних тварин. Тобто все, що ми тут, ну я не знаю, заробимо або отримаємо, то це піде на тварин. Купили у нас пару поясів і Іграшок і ще щось.
Для ужгородців ярдсейл – це як традиція. Сюди приходять подивитися, поторгуватися та зробити сюрприз рідним.
Я от сьогодні шукаю подарунок для своєї мами і поїсти якогось печенька, попити компотика домашнього. Це завжди добре.
Посмотреть, купить сыр. Хочу купить еще трубку. Я любитель трубки и хочу из початка купить карпатскую трубку. Из кукурузного початка. Вот ищу, должна быть.
Ярдсейл тривав цілу суботу. Організатори ярмарку обіцяють, до наступного свята він обов'язково повернеться і стане ще цікавішим.
Можливості та красу людського тіла демонстрували під час відкритого кубку Закарпатської області з бодібілдингу та фітнесу. Масштабний захід зібрав в обласному драматичному театрі сотню атлетів Закарпаття та сусідніх регіонів та повний зал глядачів. Розігрували 10 комплектів нагород. Змагалися як у бодібілдингу, так і у найефектнішому виді програми – фітнес-бікіні. Найкраще виступили представники Львівщини, проте і закарпатці не залишилися без золотих нагород, каже наш Денис Фазикаш.
Знайти найдосконаліше тіло. Цієї суботи журі відкритого кубку Закарпаття було непросто. Протягом 4 годин на сцені облмуздрамтеатру сотня чоловіків та жінок демонстрували свої м'язи, витримку та посмішку. Спортсмени змагалися у різних видах програми. Це традиційний бодібілдинг, жіночий фітнес, боді-фітнес. Спочатку конкурсанти виходили на загальне позування, потім показові виступи. Розігрували чимало комплектів нагород, але переможців було тільки 10.
Підготовка далася досить важко. Рівень змагань досить високий, але от перше місце. То з кожним роком ці змагання ростуть, розвиваються. І це дуже добре.
На сцені посмішка, за лаштунками саме напруження. Атлети до останньої секунди продовжували готуватися до змагань. Турніру передували щоденні тренування в залі та жорстка дієта.
Від їди, від води і від своїх силових показників. Відмовитися від вуглеводів, від жирного, суто на одних білках. Ну, останній тиждень, як мінімум, води пити, то це щось з чимось.
Закінчилась дієта в день самих змагань. Багато хто зіткнув з полегшенням.
Легше, тому що можна їсти шоколадку сьогодні, <laughs> з'їсти. І пішла вуглеводна загрузка, тому легше трошечки, звичайно. Називають в цьому виді спорту безуглеводка. Тобто поменше вуглеводів, побільше білка, мінус солодке, жирне.
На сцені журі оцінювало кожен зайвий грам, кожну складку тіла, кожен зайвий рух. Відбір жорсткий. Під кінець змагань найефектніша категорія турніру – фітнес-бікіні.
У цій категорії найбільше учасників – понад 20. Журі ще довго не хотіли відпускати дівчат зі сцени. Для них ця категорія особливо важлива.
Ти тренуєшся з великою вагою часто, але ти жіночна. Ти залишаєшся жінкою, ти залишаєшся цією прекрасною половиною, ти тішиш людей і, ну, що може бути краще взагалі?
Спеціалісти та спортсмени відзначили, відкритий кубок Закарпаття цього року вдався. Прогрес є, і це радує.
Выводы можно сделать то, что довольно много участников. И очень много участников именно в новых, новых номинациях, как вот бикини-модель. Больше участников, участниц. То есть популяризация идет как бы спорта. Это очень хорошо.
Відразу після закінчення змагань кращі бодібілдери Закарпаття відправляться в Івано-Франківськ. Там відбудеться Кубок України, куди приїдуть найсильніші атлети всієї держави.
Це були усі новини на цю пору. Легкого вам початку тижня. Наші сюжети ви можете переглянути на сайті 21tv.info. Якщо у вас є важлива інформація, повідомляйте нам у розділі «Контакти». До зустрічі!